Іспанія, Мадрид. Друзі, всім привіт, гості каналу також. Сьогодні приготуємо медівник, лінивий медівник. Готується дуже швидко, просто, тому і назва сама говорить сама про себе. Ніжні коржики в поєднанні з сметанковим кремом, дуже смачний, і якщо у вас немає часу, от якраз це такий варіант просто ідеальний.
Всі інгредієнти кімнатної температури. І рецепт є також в описі під відео. Розігріємо мед до гарячого, але ні в якому разі не доводити до кипіння. Він при нагріванні стане рідкий. Ось так помішуємо завжди, додали масло, перемішуємо. Зразу видно, як він чим раз тим рідший. Додаємо розпушувач, перемішуємо, ось так він війде в реакцію з медом. Все гарно перемішали і відставляємо вистигати, а за той час будемо готувати один корж, який потім розріжемо на три або чотири. Яйця, дрібка солі і цукор збиваємо міксером до збільшення в об'ємі і побіління. В середньому піде від семи до десяти хвилин, в залежності від потужності міксера. Ось такий вже яйця пишні. Додаємо мед, він вже має бути кімнатної температури. Весь викладаємо, перемішуємо лопаткою до дна. Впевнено, ось так. Все перемішали і додаємо борошно і обов'язково просіюємо, так як воно насититься киснем і розіб'ються всі грудочки. Тепер візьмемо вінчик, так як через його форму краще буде вмісити борошно і при цьому не збити об'єм. Ось так гарно все перемішуємо до дна. Коли все борошно вмішали, форма в мене вісімнадцять сантиметрів, дно і боки застелила пергаментом і нічим не змащую, щоб корж чіплявся за стінки і зберігав свою висоту. Висота моєї форми десять сантиметрів, це забагато. Якщо ваша форма низька, то наростіть висоту пергаментом. Ось так випікаємо сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин або до сухої палички. Все буде залежати від вашої духовки і форми. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин у формі, а потім виймаємо на решітку до повного вистигання. Ось так знімемо пергамент і залишимо його, можемо накрити якимось рушничком.
Все. Я розрізала на чотири коржа і шапочка на присипку боків. Якщо ваша форма двадцять-двадцять два сантиметри, то розріжте на три коржа. Ще можна розрізати ножом пилочкою, якщо у вас немає такої струни. Подивіться, який він пористий і ніжний. Дуже хороший цей рецепт. Шапочку змелимо в блендері або подробити дрібнесенько руками. Крем. Сметану я відкинула на марлю на дві години. Якщо вона у вас дуже густа, то навіть не потрібно цього робити. Просію цукрову пудру і все гарно перемішую вінчиком, так, щоб все з'єдналося. Мені пішло менше, ніж хвилина. Ось так все перемішали, подивіться, який він густий. Тепер збираємо торт. Відкладаємо три ложки крему на обмазку торта приблизно. На низ ставимо самий верхній корж, а нижній залишаємо наверх, дно. І все дуже просто. Кожний корж перемащуємо кремом і легенько притискаємо, щоб був щільно з кремом. На мій смак коржі просочувати не треба, так як від сметани вони відволожаться. Ось так робиться все дуже швидко, ось це самий низ, дно, іде наверх. Все готово. Тепер цим кремом, що ми відложили, обмащуємо весь торт. Ось так все обмастили, витримо трішки тарілку. Щільно закритий в мішку шоколад окунемо в гарячій воді, щоб розтопився. І через п'ять хвилин пальцями пробуємо, розминаємо, провіряємо, чи немає грудочок. Якщо є, окуніть ще трішки, щоб все розтало і все було рідке. Розрізаємо кінчик і малюйте, що вам забагнеться. Ось так, все готово. Беремо крихти і обліплюємо бока до самого верху. Зручно це робити лопаткою, навіть краще, якщо ви крихтами зайдете наверх торта. Вуаля! Ріжеться дуже м'яко. На наступний день він ще смачніший, так як він настоїться і просочиться від крему. Ніжний аромат меду коржів не перебиває сметанковий крем. Все дуже збалансоване. Я вам дуже його рекомендую, бо він надзвичайно смачний і дуже просто готується.
Друзі, я надіюсь, я вас надихнула на приготування цього ніжного тортика. Бачили, як він швидко готується, просто і він дуже ніжний і смачний. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!